Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фроніки. Сьогодні ми зіграємо з вами гру під назвою Killing Floor. І перед тим, як я почну грати, хочу вам сказати, що скоро на нашому каналі буде йти два проходження різних ігор. Перше, як я вже казав, скоріше всього буде La Noire. І друге, це або Metro Last Light, Payday 2, або ще може ще якась гра, якщо, звісно, буде на якомусь там розпродажі чи щось типу такого. Акцію, одним словом. І давайте перейдемо до самої гри Killing Floor. Зараз я, звісно, не буду показувати, як я буду заходити на сервера і так далі. Але зразу скажу, що якщо у вас немає ліцензії гри, тобто в Steam чи ще десь, то вам не вдасться зіграти по сіті разом з друзями чи ще десь. Вам потрібно обов'язково купити ліцензію. Що це за гра Killing Floor? Значить, тут йдуть певні хвилі зомбі, які повинні знищити вас, а ви повинні знищити їх. На останній хвилі появляється мега крутий бос, якого повинні також убити, але в нього просто багато хп, урону, і він вміє також себе лікувати. Надіюсь, я зрозумів все ясно. Ну, також там є з іншими гравцями. Зараз ми зіграємо ну, не на дуже таких популярних серверах, а може і на популярних, як вийде. Зустрінемося з вами на сервері. Що ж, друзі, я повернувся, і сьогодні я вирішив, що, ну, не будемо ми йти в мультиплеєр, тому що там досить тяжко щось записати, плюс люди говорять між собою, і це заважає відео, тому я вирішив просто вам показати швиденько в грі наодинці, що тут є. Значить, ви можете вибрати класи. Кожен клас має якусь свою специфіку, до прикладу, снайпер, там ущерб від пістолета, дістріл, ружья і так далі, там ще щось таке, там берсерк і так далі. Ми можемо зберегти, до прикладу, на берсерк, так, і натиснути готово. В результаті ми зайдемо в саму гру. І що ми тут можемо зробити? Для початку нам потрібно знайти місце, де ви могли відбиватися від зомбі. Так як я вибрав легкий і коротка гра, тут не буде нічого такого ж мега складного. Для початку ми натискаємо кнопку 5 декілька разів і замуровуємо двері для того, щоб зомбики не змогли прорватися. Але вони от тут вже почали лізти.
Я иду, не забудь меня найти.
Ну, от бачите, одним словом, це так діє, це перша хвиля, тому тут от такі от зомбики і іноді берсерки починають проламувати нам двері.
Магазин скоро открывается, не уходи от него далеко.
Так. І також, якщо ви хочете от, розламати, так сказати, двері, ви просто натискаєте колесико мишки, і воно вас відкриває. Відпайовує, чи як одним словом, щось з ним робить. Ей.
Они все мертвы.
Пора делать покупки.
Тепер, після того, як закінчується хвиля, ви повинні бігти в магазин заради того, щоб купити собі нову зброю, речі, там, не знаю, броню, гранати і так далі. Це вам допоможе в дальніших битвах, тому що будуть появлятися нові зомбі, вони будуть сильнішими, кращими, більше будуть бити по вам сильніше будуть. Тому потрібно весь час бігти в магазин і щось собі купляти. Переважно я, ну, ви можете так само, як я, до прикладу, на початку гри дивився, там, чим дорожча зброя, тим вона краще. Але, звісно, це може бути і не так, тому що, от, до прикладу, у нас є тут коса DLC, а, тут я її не можу купити.
Дорогуша, пушки не растут на деревьях.
Я знаю.
Тебе нужно больше денег.
Тому я краще куплю собі одну гранатку, а решта грошей залишу на катану. Це мені допоможе відбиватися в ближніх боях, адже ну, Патріарх, тут є такий чувак, він того самий бос такий, який, по ідеї, ну, дуже тяжко вбити, але так як це легка компанія і дуже коротка, як ви бачите, це ще 4 хвилі, ви, ну, я навіть не знаю, чи я зможу назбирати на цю катану, і ліпше зразу буду купляти якісь пушки. Гроші збережемо. Ну і от друга хвиля з 4.
Они идут, я испаряюсь.
І тепер будуть появлятися нові моби. А що це за нові моби, зараз ви дізнаєтеся. Для початку це отакі от, бачите. Так. Оу, я ненавиджу цю тварюку. Я її ненавиджу. Також отут є така штука, як і в Макс Пейні, тобто. Айо! Слава Богу, я берсерк. Невидимі дівчата появилися. Одним словом, ну. Давайте. Дуже тяжко коментувати. Ах ти падаль. Я тебе бачу.
Огромная куча хороших пушек уже ждет тебя.
Я тебе бачу. Я тебе бачу. Є. Є. Так. Так. Все. Як полікувати себе? Коли у вас дуже мало ХП, ви можете полікувати свого товариша по команді, натиснувши ліву кнопку на нього, або себе полікувати за допомогою, знову ж таки, колеса мишки.
Спеши купить себе хороший ствол.
Натискаєте на нього і ви себе лікуєте, в результаті швиденько ХП відновлюється. Але ви бачите, справа знизу є такий відрахунок, який показує, скільки вам потрібно чекати до того, як ви зможете знову себе полікувати. І так, я можу щось собі нове купити. Я навіть не знаю, що мені купити. Давайте траншейний дробовик купимо собі. Не знаю, що я так люблю дробовики.
Це моя слабкість. Ну да. По ідеї він дуже класно. Як дихання. А, о, це дуже класний дробовик, він дуже файно валить усіх. О, де голова поділась, я не знаю, залишився один мозок. Головне цілий, неушкоджений і йому добре. До речі, знаєте, люди, я тут недавно подивився матч Україна-Сан-Марино, ну це просто капець. Мені навіть жалко було Сан-Марино, тому що українці, незважаючи на те, що ну, вже кінець 9-0, ну, не знаю, 8-0, і ну, мусили вже були, знаєте, так, ну, зупинитися, сказати, ну добре, хлопці, і так далі. А там ще, блін, як його звати? Коротше, такий, блін, височезний в нашій команді, я забув серйозно.
Я продала тебе отличный товар. Найди ему хорошее применение.
Вилетіло з голови, досі пам'ятав, тут бац і вилетіло. Так, я вас бачу. Я вас теж бачу. Ой-ой-ой-ой.
Я уже в пути. Увидимся, когда закончишь свою работу.
І так. От дивіться. Хобана! Хобана! Два постріли і вбиває саму найтяжкішу тварь в цій грі. Ну, одну із самих найтяжкіших. Саму найнадоїдливішу тварюку, скажімо так. Тому що переважно саме із-за цього м'ясника усі команди в Killing Floor, ну, просто зливаються. Ну що поробиш, така жорстока доля. О, гвинтівка.
Я готова открываться. Убедись, что ты рядом.
На-на-на-на-на-на. Так.
Я приготовила на продажу самое лучшее оружие.
Ну просто взяли і розтрощили команду. Мало того, що, знаєш, там почав вйожуватися і там той наш з нашої команди гравець. І це взагалі, ну, не було мудро. Для чого? Ну, програли вони по-любому. Навіщо тобі ще, блін, щось там доказувати, що ти, блін, ще якийсь крутий футболіст, ти не крутий футболіст, ти ще ніхто. І, ну, реально, просто нервують такі люди, от навіщо? От просто навіщо?
Ты это не унесешь, пока что-нибудь не продашь.
Так, добре, я поняв тебе. А, оце би я хотів продати. М4 може купити. Катану я собі куплю. От дайте катану. От собі катану куплю, буде мега крутий. І траншейний дробовик. І до траншейного дробовика ми купимо патрончики. І бронежилет ми купимо. Ой, які ми хороші хлопці. І може ще щось можна купити. Ой, ще можна купити. Ох, боже, боже. Давайте купимо собі револьвер.
Вот интересно, и как ты собрался все это таскать?
Да, в мене є револьвер Ріка, я буду мега крутий. А тепер ще є цього.
І так. Для початку. Тактика проти патріарха. Ми заходимо сюди. Закриваємо це. І чекаємо патріарха. Стоп! Чотири. Нема? Не буде патріарха? Hello? Anybody here? Hello? О, блін. О, оця тварь, оця тварь. Ой, я аж гроші викину. До речі, викинути гроші на букву Б. Не знаю, як у кого, але в мене на букву Б. Так, ти мене бісиш.
Осторожнее, тебе нужно выжить, чтобы увидеться со мной.
Ой, блін. Є. Все, ми постараємося вижити. Сирена, тільки не сирена. О, блін. Гори. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не сирена, тільки не сирена. Сирена — це така хрінь, яка на відстані вас валить. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Так, спокійно. Отак от. Давайте закидаємо їх тупо гранатами. Да.
Огромная куча хороших пушек уже ждет тебя.
Де? А, то п'ята з чотирьох, тобто. Є.
Больше я не смогу тебе помочь. Покупай настоящее оружие.
Магазин відкрив последний раз появлення патріарха. От зараз буде патріарх. І почнеться пекло пекельне, скажімо так. Потрібно закупитися самими-самими крутими пушками, які тільки є тут вже на цілому світі. Тому що патріарх — це такий чувак, який, ну, завалить вас в 5 секундах. Якщо не бути готовим на всі 100%. Тому я купляю взривчатку. Зараз де тут ось вона тут була? О, взривчатка. І іду її ставити. Тактика, яка у нас буде проти патріарха. Значить, поставимо. Значить, як ми будемо з ним боротися для початку, давайте подумаємо. Поставимо отако. Отако. Є. І отото. А, ще можна ще десь. Ну, поставимо тут. Хай буде. О, як FPS упав через ці бомби. Ну, через 13 секунд. Вони словом, ну, просто взяли і. Ну, мало того, що Сан-Марино, знаєте, слабка команда, і повинна до них. Ну, вони, якби, себе поводили дуже героїчно, тому що, незважаючи на те, що вони і. А от сам патріарх, незважаючи на те, що вони і дійсно програли, вони боролися до кінця. І це дуже похвально, скажімо так. І так, чекаємо патріарха. Ця сволоч, вона мало того, що вона ще й невидима. О, hello, motherfucker.
Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. О, він стає. Вона невидима, але я через те, що в мене є вогонь, я його бачу. А для чого він стає невидимим? Він стає невидимим тільки в тому випадку, коли в нього мало хп. О, бля. Так. Так. Де сам патріарх? Десь він загуляв. Зомбики ходять, а де патріарх? Що, вирішив втекти? Невже? Так от. Ой-йо! Ой-йо! Так, в мене є катана. І дробовик, я буду тако мінятися. Хобана катаною розрізав. Хобана катаною розрізав. Хобана, що, хто має щось проти? Блін, ну не дають мені закінчити свою думку, одним словом. О, здорово. Знову він став невидимим. Все, досить з ним бавитися. Де ти? Покажися. Тебе, по ідеї, взагалі не мало бути. А, так ти ще й кличеш своїх собі на допомогу якихось людей. Ах ти тварь, я, до речі, не знав. Просто в онлайн там переважно. О! Є! Йому ногу відвалили. Тут було все легко, тому що патріарх був на легкому рівні. Я вижив, от такий у мене Team Fortress, чувачок. Я вижив тільки через те, що тут було дуже легкий рівень. Якщо б це було дуже тяжко, я би просто помер. Через те, що навіть на першій чи другій хвилі. Так. Ми не будемо грати ще раз, тому що досить таки, ну, не дають мені просто так говорити. Одним словом, наші зіграли добре, але вони би так добре зіграли проти англічан, це було взагалі супер. А те, що вони вийожуються перед іншими, це не дуже добре, тому що, ну, Сан-Марино, мало того, що вона і, якби, ну, якби приїхала, потратила гроші на те, щоб приїхати в нашу країну і програти все ж таки, на жаль, програти. Можливо, ну, для нас не на жаль, а для них так. І Програти і потратити гроші, так сказати, дарма, їм ще й типу придивляють, що вони якісь там нехороші. Ну, це не дуже правильно зі сторони українців було, потрібно було вибачитись перед ними за таку поведінку. Можливо, вони це зроблять, ну хто знає. Killing Floor, гра про зомбі, якщо ваш друг також купить цю гру, ви зможете разом зіграти з ним онлайн, там, стрілятися і так далі. І це буде досить таки цікаво, тому що я зі своїм другом сам вже граю, і ми там разом вбиваємо, на різних складностях проходимо і так далі. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, з вами був Фронік і всім па-па! І, до речі, якщо вам ця серія не дуже сподобається, то я вас, в принципі, розумію, тому що і знімаю я це досить таки пізно, а після того, як після гостей, після того всього футболу і багато вражень. Тому, може, щось було незрозуміло для вас, і я, звісно, за це вибачаюсь. Буду старатися менше цього робити, а тепер вже точно па-па.